Всіх вітаю! Мене звати Ірина Василівна Денека. Я лікар фізичної та реабілітаційної медицини Вараської багатопрофільної лікарні. І сьогодні ми з вами поговоримо про реабілітаційну допомогу в нашому закладі. Сучасна реабілітація – це не масаж і не ЛФК. Це величезна робота цілої мультидисциплінарної команди над вирішенням проблем індивідуально кожного пацієнта. До складу мультидисциплінарної команди входять лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, логопед та психолог. Кожен із цих фахівців виконує свою особливу функцію в роботі з пацієнтом. Ну, для прикладу, фізичний терапевт, він відновлює рухову активність пацієнта або особу із обмеженим функціонуванням. Він працює із мобільністю, переміщенням, покращенням ходи тощо. Завданнями ерготерапевтів є максимально адаптувати людину до нових умов її життєдіяльності. Тобто це і самообслуговування, і побут, і адаптація житла, робочого місця, транспорту тощо. Наш логопед працює переважно із неврологічними пацієнтами, із порушенням мови й мовлення, порушенням ковтання, різними неврологічними захворюваннями обличчя. І психолог. Завданням психолога є максимально налаштувати людину на терапію, на зв'язок із кожним фахівцем нашої команди. Вона працює із когнітивними порушеннями різного ступеня тяжкості. Це порушення уваги, сприйняття, пам'яті, це виявлення тривожності і різних депресивних станів. За програмою медичних гарантій в нашому закладі пацієнт може отримати безкоштовну амбулаторну реабілітаційну допомогу. Як це зробити? Ваш лікуючий лікар має через електронне направлення скерувати вас на консультацію до лікаря фізичної та реабілітаційної медицини або, власне, на саму послугу медична реабілітація. Ну, для прикладу, це може зробити невролог або травматолог. Далі ви потрапляєте до нас на консультацію, і кожен пацієнт приходить із своїми бажаннями. Ми це називаємо запит пацієнта. І запит пацієнта не завжди може відповідати функціональній активності людини, яка звернулася. Для цього ми із цією командою оглядаємо пацієнта, і кожен фахівець окремо складає так звані цілі.
з якими ми будемо працювати весь цикл реабілітації. І коли людина потрошки з кожним днем досягає нової цілі, його бажання працювати і відновлювати втрачені функції збільшується. Ми працюємо з пацієнтами неврологічного та травматологічного профілю. Це можуть бути люди як після в гострому періоді хвороби, так і в довготривалому. Для прикладу, після перенесеного гострого пошкодження мозкового кровообігу, тобто інсульту, черепно-мозкової травми, ендопротезування суглобів, переломи кісток, пошкодження периферичних нервів, а також з військовими після поранень різного ступеню тяжкості. Якщо вам або вашим близьким необхідна реабілітаційна медична допомога, звертайтеся до фахівців нашої Вараської багатопрофільної лікарні, і ми вам обов'язково допоможемо, адже ваше здоров'я – це пріоритет нашої лікарні.